І всім привіт! З вами знову я, Сашка, і сьогодні буде міні-відкриття тисячі от таких е, рарних челендж, челендж епік, легендарних і міфічних. Е, Откривати я буду не по одному, а по десять. Я скрафтив ще тільки що цю штучку. Хм. <laughs> Боже, як її назву? Е, коротше, відкриття по десять штук назву. І ми будемо відкривати ці всі кейсики. Відкривати я буду на п'ять ікс. Е, так. Зараз вона там должна появитися, по ідеї. Так, у мене щось виповнене. О, це треба забрати, забрати. Чик. Так, все. Все, ждем. Ура, наконец-то! Я її дуже давно крафтив. Так, чик, use myself. Чик, все, ура. Проверяем. Есть. Итак, давайте начнем открытие. Открытие буде на п'ять ікс или десять ікс. Так, ось я запустив п'ять ікс. Наверное, зараз начну з міфіків. Все, мені випало два міфіка. Е, якщо що, е, відео буде не таке длинне, тому що мені треба спішити вообще, я на бистру руку відео роблю. Е, і ще цей. Як я там? Скоро буде ще одне відео по одній ігрі, а по якій в кінці буде цей. В кінці буде подсказочка. І так. Відкриваємо, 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 відкриваємо. Так, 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 так. Нічого такого не випадає. Э, Следующее открытие, я думаю, якісь тут другі сделать. Так. Вообще ничего. Ноль. Ноль, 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 ноль. Так, мені надо T-Rex. Я, у мене, у мене цель це T-Rex. Бо у мене, кстати, в реальній житті є собака Рекс. І взагалі я хочу T-Rex, бо в мене його в індексі нема. І, кстати, хто може мені дати для індекса Карен или агента Патріка для індекса, бо в мене їх ще досі в індексі немає. Я тоді не помню. А вроді Карен треба було получати в цих в рулетках, а я тоді їх не крутив. Зараз покажу, в яких. Ось все, бачите, у мене їх немає. Так, ось і ось все, немає. Блін. Е, ось в цих е, треба було їх вибивати. Ну я ні разу не вибив. Кстати, мені випало п'ятсот челендж токенів. І мені нічого не випало. І ще мені треба Девід. Чи як його там? Ну, точно на мотоциклі. Він мені також треба для індекса, боже. Так. Давайте пооткриваємо, що може секретка випаде. Ні, фігня. Так, тут теж нема. Три відкриття по п'ятдесят. Фігня, у мене удача зараз, считай, ікс шістнадцять може, тому що ікс два оно, і ще у мене з ікс вісім куплено.
Хм. Блин. Так, давай, давай, давай. Открываем, открываем, открываем. Следующее открытие я постараюсь сделать з п'ятдесят ікс. Но це не точно, це не обіцяю. Як затрейджусь. Треба, щоб п'ятдесят ікс упав, і я якось словив момент і затрейдився. Так, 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 так. Ще чотирнадцять відкриттів. І так. І зараз я вам покажу, де взагалі должны нові секретки появлятися і де дивитися вам. Ну все, нажимаєте, ой, е, деталі, і ось тут должна появитися секреточка. Ось. От там, по ідеї. Ну її щось немає. Жаль. Кстати, блін, я так хочу оцю- оцього. Блін, як його? Оцього бункер Бойс. Ну, щоб, щоб його купити, це просто треба п'ять тисяч гривень задонатити. Ні, даже п'ять тисяч п'ятсот, може, тисяч. Е, п'ять тисяч п'ятсот гривень, просто щоб отримати цього бункерного боя. Це капець. Так, продовжуємо відкриття. Нічого одного не випадає. Я, звісно, просив у друга трейд на Тірекса, але я тоді мало давав. Ну, ладно, так, відкриваємо. Ще дев'ять відкритій. І мені кажеться, що мені не випаде. Жаль, конечно. Мне надо ультра хантер на кейсики. Тільки він стоїть, щоб, щоб його купити, це треба десь тисяча двісті чи тисяча триста гривень. Це треба трейдитися. Ем, буду трейдитися. Так, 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 так. Нічого такого не випадає вообще. Так, сорі, я там просто забув накласти ікс два. Я вже буду з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І взагалі, зараз я скажу, що це мій шанс вибити Тірекса. Не думаю, що він буде годний. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока.
Лох. Зроби вже відео по Grow a Garden.